А куди дивитися, де камера? А, просто.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні тисячний день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, 11-й рік триває війна, і я хочу розпочати наш захід саме з того, щоб подякувати всім нашим захисникам, захисницям, нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми тримаємося ці 1000 днів, неймовірні важкі, неймовірно довгі. Дякуємо вам. І сьогоднішній день ми розпочали максимально практично і корисно. Вже з 9 ранку у нас відбувається тренінг, спеціалізований інноваційний тренінг з тактичної медицини «Стоп кров, врятуй кінцівку» за участі українських спортсменів, співаків, акторів, амбасадорів. Тож зараз ми поговоримо більш детально про все те, що відбувалося тут у нас. Я хочу представити вам наших гостей сьогодні. Сьогодні з нами Ярослава Магучіх, українська легкоатлетка, олімпійська чемпіонка, рекордсменка світу з легкої атлетики. Я рада вітати сьогодні у нас Сергія Сошинського, президент «Здоров'я українського народу», і Леоніда Федоровського, голову правління ГС Асоціації операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини. Дякую вам, що сьогодні, по-перше, приєдналися до нас. По-друге, дякую вам за таку чудову ініціативу, безумовно важливу. Тож, Леоніде, хочу надати вам слово, щоб ви трошки розказали нам про те, що сьогодні відбувалося тут, чому цей тренінг про щось нове для нас, про нові підходи, базуються на українському досвіді, що змінилося. Прошу.
Добрий день, шановні гості, хто доєднався до нас онлайн, хто з нами з самого початку тренінгу, практичної частини. Отже, ми, по суті, сьогодні презентуємо, і це так трохи для нас знаменно, що це тисячний день повномасштабної війни, ми презентуємо великий інноваційний проєкт з навчання громадськості основам зупинки кровотечі. Це спільний проєкт Ми його назвали, наші організації назвали його «Стоп кров» і «Save the Limb». Тобто ми хочемо не тільки навчити людей зупиняти кровотечі, ми ще й хочемо, щоб ці люди, зупиняючи кровотечі, не нашкодили, рятували життя таким чином, як це найбільш необхідно. До нас одразу доєдналася велика кількість потенційних носіїв, амбасадорів цих знань, пані Ярослава, але одразу хочу сказати, заварив цю кашу пан Сергій Сошинський, тому хочу йому одразу передати слово про ідею проєкту.
Сергію, прошу.
Дякую. Дуже приємно бути президентом здоров'я українського народу. Прям всього здоров'я. Ми, займаючись порятунком кінцівок останні 2 роки, а 15 листопада відбулось 2 роки програмі «Врятуй кінцівку», звернули увагу, що велика кількість ампутацій і втрат функцій відбувається через незнання. Через те, що, на жаль, наші воїни не дуже сильно навчені і не дуже сильно навчені, поки вони були цивільними. І це нас підштовхнуло до ініціації такої серії тренінгів. Ми пройшли декілька тренінгів, подивилися, як воно відбувається в Україні. На жаль, ми не побачили такої системної роботи. Кожен тренінг, в якому ми брали участь, він був або довгий, або виглядав як шоу, ну не надавав знання, як, власне, зупиняти кров, як рятувати кінцівки. Пізніше в розмовах з бойовими медиками ми дійшли до висновку, що саме зупинка масової кровотечі – це то, що нам потрібно. Це може рятувати кінцівки. Пізніше ми познайомилися з чудовим Леонідом, з асоціацією операторів, які якраз хочуть навести лад в домедичній допомозі, в тактичній медицині, адже це два різних зовсім поняття. І для того, щоб навести лад, ми почали працювати спільно. Спільно народився курс «Стоп, кров, врятуй кінцівку», який, як сказав Леонід, мета якого не тільки зупиняти кров, не тільки рятувати життя, а й ще думати про наслідки, тобто про порятунок кінцівок. Ми звернулися до пані Ярослави, яка радо і люб'язно погодилася стати амбасадором, саме амбасадором домедичної допомоги. І ми впевнені, що участь Ярослави допоможе привернути увагу до цієї важливої історії. Історія полягає в наступному. Якщо ти знаєш, як врятувати життя, як зупинити кров, як врятувати кінцівки від втрати функції або від ампутації, то ти зможеш багато зробити для українського народу, багато зробити для себе і для своїх рідних. І саме тому ми раді, що сьогодні з нами така велика кількість людей, і Ярослава мені особисто врятувала сьогодні кінцівку, коли був тренінг, і я дуже вдячний пані Ярославі, вам слово.
Ярослава, тож як пройшов тренінг, що нового дізналися, які навички здобули?
Добрий день. Насправді я дуже рада бути сьогодні частиною цього тренінгу, тому що для мене це був такий перший відкритий практичний курс до медичної допомоги. І зараз я вважаю, що кожен українець має проходити цей курс, щоб отримувати ці знання. А хто вже пройшов, теж все ж таки приходити, повторювати, практикуватися, тому що кожен день з'являються нові знання, нові технології, нові навички. І сьогодні я мала змогу спробувати зупинити кровотечу. Перший раз я тримала в руці турнікет, чесно, і це було прям для мене, я зрозуміла, що кожному українцю потрібно це знати, щоб врятувати, тому що коли в перший раз ми познайомилися з Сергієм, вперше для мене було відкриття, що більшість людей, які втрачають кінцівки, це просто незнання першої домедичної допомоги.
Я дякую вам, що ви взяли участь у такому проєкті. Тож, безумовно, я хочу у вас попитати, Сергію, Леоніде, про те, наскільки все ж таки ви говорите про нові підходи, про їхню важливість, наскільки ви знаходите зараз підтримки у держави, тому що ми розуміємо важливість цього процесу для того, щоб запровадити якісь сталі зміни, безумовно, потрібно виходити на рівень держави. Наскільки це вдається, наскільки відчуваєте цю співпрацю на цей час?
Ми хором будемо відповідати. Я буквально секундочку, потім експертна думка Леоніда. Ми почали перемовини з владою задля того, щоб залучити владу до такого масового навчання. Ми бачимо, в світі є досвід декілька країн, які робили подібні речі, і ми впевнені, що спільно громадськість, влада, відомі особистості дозволять нам через деякий час зробити величезну потрібну роботу, корисну роботу для кожного українця. В нас є плани, які озвучить Леонід. Ми вчора порахували декілька разів, чи це вони дійсно справжні, і чи ми зможемо то досягти. Ми впевнені, що зможемо.
Да, ви знаєте, ми стикнулися з такою дуже цікавою історією. Наша організація, як і наші колеги, і члени асоціації, ми вже багато років, ну, щонайменше, да, 10 років триває війна, і велика кількість людей залучена в навчання, в розробку стандартів, в забезпечення, в турнікети. Колеги з Медіа-центру «Україна» з нами вже багато разів обговорювали питання ці проблемні. Ми виходили на цей діалог з державою. І ми прийшли до висновку, що, ну, як то кажуть, рятування життя – це наша власна справа, да, справа громадян. Ми вивчили досвід різних країн і дійсно зрозуміли, що найкращий спосіб це робити – це робити децентралізоване навчання. Тобто сама концепція полягає в тому, щоб не просто проводити постійні тренінги примусовим порядком, а дати можливість людям навчатися в зручному форматі, про це ще будемо говорити, Так, як їм це зручно, і ми побудували приблизну математичну схему. Ми хочемо навчити мільйон операторів цього курсу, тобто має бути мільйон навчених найближчим часом, де це десь приблизно там кілька років, але перший для нас горизонт, ми розбили це на горизонти, перший горизонт – це 100 тисяч навчених осіб. Ну і знову-таки математика дуже проста, 100 тисяч навчених, хто вміє надавати допомогу, якщо кожна людина потенційно врятує 10 інших людей, то це і є той самий мільйон. Тобто наше завдання якомога швидше навчити цих людей, ну а далі зробити так, щоб вся країна була навчена і вміла надавати допомогу собі і оточуючим.
Це дуже амбіційна мета.
Да, я ще хочу сказати, що, звичайно, одне з великих завдань, які стоїть перед нами, це лобіювання закону з домедичної допомоги, про який сьогодні говорили, що його немає, да, закону про доброго самаритянина, для того, щоб зменшити відповідальність людини, яка надає допомогу. І я думаю, в цьому так само влада має бути зацікавлена, адже кожне врятоване життя, кожна врятована кінцівка – це збільшення добробуту нашої країни, збільшення обороноздатності.
Ви маєте амбіційну мету дуже 100 тисяч, а потім мільйон. Це прям такі надзусилля, мені здається. Наскільки ви вже зараз готові проводити такі навчання, як потрапити, тому що ми розуміємо, багато хто чує про те, що відбувалося сьогодні, можливо, захоче теж пройти такий тренінг, що зробити для цього і, якщо можна, коротко про склад цього тренінгу, що під час нього, про що можна дізнатися, чому навчитися.
Саме зараз ми в процесі фінального доведення вже онлайнового модуля цього курсу, тож можна буде на сайтах наших організацій знайти лінк на онлайн-модуль, на теоретичні курси. Після проходження них там будуть і запрошення на практичну частину курсу, і кращі слухачі зможуть стати інструкторами. Тобто, по суті, ми от вже зараз найближчими днями завершуємо цей процес підготовки. І не знаю, чи це буде так прям трошечки привідкривання нашої завіси, ми плануємо в грудні провести повний, повномасштабний реліз цієї програми. Поки що дату ми не називаємо, але десь в грудні цього року ми вже заявимо можливість повноцінно брати участь у різних модулях цього курсу. І в теоретичному, і в практичному, і в інструкторському, і щодо забезпечення обладнанням, все це от зараз якраз на фінальному етапі.
Я б хотіла запитати вас про досвід міжнародний. Наскільки зараз наш український досвід цікавий міжнародним партнерам, наскільки вони підтримують ваші ініціативи і проєкт, чи є такі, якщо підтримують, і наскільки ми вже готові ділитися ним?
Ну, тут, мабуть, знову у нас буде подвійна відповідь, але тепер вже я почну. Асоціація багато років співпрацює з різними міжнародними інституціями. Існує великий, класний, дуже серйозний проєкт, американський департамент оборони Сполучених Штатів. Він називається Stop the Bleed – зупинка кровотеч. Це офіційний, дуже серйозний проєкт, в нього є багато інституціальних представництв в різних країнах. Наша асоціація є одним з представників цього проєкту в Україні, але виявилось так, що все-таки особливості, про які ми сьогодні вже говорили на тренінгу, українські реалії трошечки не співпадають з тим, що відбувається в Сполучених Штатах, в їх тренувальних потребах. Тому ми скажімо так, за співпраці з нашими колегами з Америки і з Європи розробили новий, трошки модифікований курс і випускаємо його з іншим умовним бренднеймом, тобто наш курс «Стоп Кров» – це не тільки Stop the Bleed американський, а це основа американська, європейська і помножена на український досвід. Але тут же Сергій, я думаю, мене доповнить.
Да, всім відомо, що в Україні є зараз чимало проблем, пов'язаних з війною. Одна з основних проблем на полі бою, і в тому числі в цивільному житті, це величезна кількість одномоментно поранених і складна евакуація. На полі бою складна евакуація, в мирному житті теж евакуація, ну, лишає бажати кращого, адже ми розуміємо, що коли масові прильоти, то, відповідно, можуть не встигати наші швидкі служби швидкої реагування на ті виклики, які перед ними стоять. Власне, тому народилася оця ідея доповнити курс «Стоп кров» необхідністю рятувати кінцівки, щоб кожна людина розуміла, що коли вона зупиняє кров, вона має думати про наслідки. Прочитаю декілька тез, які сьогодні після тренінгу вдалося мені записати, це якраз того словничка, да? До твердого і в сторону серця, да? Неважливо, що, важливо як. Красива пов'язка гарно працює. Критично оцінити ситуацію, подивитись на годинник, що ми всі не зробили перший раз, да? Рукавички, пов'язка, пакет, маркер, турнікет. Більше тренуєшся, менше стресуєш. Ну і, відповідно, помилки при накладанні турнікету – це накладати турнікет при відсутності показів туди, куди не треба. Ну, ці речі мають бути, ну, і інші, да, які ми домовились певним чином висвітлювати, вони мають дійсно врятувати чимало життів і чимало кінцівок. Якщо сьогодні у нас тут був дев'ятирічний хлопчик, який навіть коментував під час тренінгу певні речі. І я впевнений, що якщо ми почнемо тренувати дітей, якщо діти будуть знати, як надавати домедичну допомогу, якщо діти будуть з малка знати, як зупиняти кров і як рятувати кінцівки, то тоді наші воїни не будуть втрачати стільки кінцівок і не буде стільки ампутацій, стільки інвалідизацій.
З якого віку краще починати?
Давайте так, от прям швидко. В нас так класно вийшло, що тут сидить троє експертів різного профіля з навчання.
Да.
З якого віку краще починати займатися спортом?
І от саме тому... Да, тут готова відповідь.
Так. Чим раніше, тим краще. Але насправді, чим більше тренуєшся, тим менше стресуєш. І як я виявила це і тут, в домедичній допомозі, перше, так і в спорті. Чим більше ти тренуєшся, потім виходиш на змагання, то ти вже не так стресуєш. Так і тут, чим більше ти практикуєш, будеш практикувати, тому що це насправді треба відноситися до цього свідомо, тобто як свідома людина, і потім ще практикувати вдома самі це, щоб потім, якщо в стресовій ситуації, ти могла швидко зібратися і зробити це вже на автоматі.
Ярослава, що сьогодні давалося найважче? Сьогодні була і тампонада, і перев'язка, і робота з турнікетом, багато нового. Що було найважче?
Так. А насправді найважче, напевно, було темпувати і тримати тиск, <laughs> тому що ми, в принципі, тримали не 5 хвилин, а як треба, ми менше, але ручки вже так затікли, тому треба практикувати більше.
Так, і це людина, яка спортом займається щодня, розумієте?
Тому практика, практика, ще раз практика. Друзі, я хочу надати вам можливість теж відрефлексувати, можливо, у вас є питання, можливо, є коментарі, тож прошу, зараз мікрофон буде. У нас працює переклад, тому...
Я знаю, що в Ізраїлі дуже поширена програма саме по врятуванню життя, надання першої допомоги, і навіть в школі і діти вивчають це, тому що ця країна постійно стикається з такими ситуаціями. Як ви вважаєте, чи було б доречно в Україні упровадити такий підхід?
Я можу навіть відповісти, що, звичайно, доречно, тому що, наприклад, я коли навчалася, то в моїй школі теж була медицина, але це було 10-11 клас, вже коли ти готуєшся більше до екзаменів, тобто не така увага була до цього. Тому я, звичайно, вважаю, що треба впроваджувати з середніх класів, коли вже людина розуміє домедичну допомогу, першу медичну допомогу. І, ну, а по-друге, ми зараз живемо в такий стан, коли ти не знаєш, коли що трапиться, і треба бути готовим всім, в принципі, і дітям в тому числі.
Леоніде.
Ну, ви знаєте, друзі, знову таки, не хочу перегружати інформацію. Знову таки, ми маємо шикарну співпрацю з Службою швидкої допомоги Ізраїль, з Маген Давід Адом.
Ми постійно обмінюємося інформацією з ними, от буквально онлайн. Я тільки вчора був на зв'язку з одним з представників, в них дійсно теж важка медична ситуація. І ми теж дійшли до висновку, знаєте, це дуже таке наочне для нас. В них такі самі проблеми, хоча підготовки рівень набагато вищий, в них такі самі проблеми з неякісними турнікетами китайськими, в них така сама біда. В них така сама проблема з ненавченістю людей, бо мобілізований військовий, він має отримати якісну підготовку. І ми прийшли до тих самих висновків, я розповідав про наш з вами проект, що чим раніше ми почнемо ефективне навчання для людей, і чим частіше будуть оці інтервальні повторення, тим більше буде ефективність. Тому що це величезна різниця вчити людину в армії з нуля надавати допомогу, чи ця людина прийшла вже знаючи все, що робити. І я знову таки відкрию секрет, домедична допомога цивільна, вона за обсягом більша, ніж військова. Тобто в армії треба зменшити обсяг, а не збільшувати. А в нас, на жаль, виходить так, що людина приходить в армію і отримує до себе абсолютно новий величезний об'єм знань. То від нас з вами, по суті, залежить обороноздатність держави.
Я трошки розрядити обстановку. Якщо ви бачили маленьких дітей, вони деколи граються з ляльками. Ну і деколи граються в доктора. Є чудовий приклад для тих бізнесменів, які готові підтримати цю ідею, створити якийсь такий дитячий курс домедичної допомоги, да, коли діти будуть вчитися навіть з малеча тампонувати або навіть на кукол накладати якісь там пов'язки. Да. Я про турнікети зараз не говорю, але я думаю, що це в форматі гри буде сприйматися дуже добре, адже навіть в наш онлайн-курс, частину курсу, ми зараз імплементуємо гейміфікацію. Звичайно, що люди будуть отримувати додаткові бонуси, бали. Мало того, програма «Врятуй кінцівку» зараз вводить з наступного року вже параметр, що той, хто знає краще домедичну допомогу, і той, хто буде мати своє освітнє портфоліо з домедичної допомоги і буде потрапляти в складну ситуацію, програма «Врятуй кінцівку» буде більше дофінансовувати, ніж той, хто не знає нічого з домедичної допомоги. Відповідь чому? Адже всі ми наче рівні. Так, ми рівні. Але якщо людина вчилася і хоче собі краще допомогти, і побратиму або рідному краще допомогти, то коли людина хоче зробити більше добра, то, звичайно, добро для тої людини йде в більшій ступені. Тому, якщо людина не хоче думати критично, не займається собою, не займається саморозвитком, їй байдуже до себе і до оточуючих, то чому суспільство має дбати про таку людину? Ми говоримо про таку нову філософію добрих справ, про нову філософію мудрості української, яка в тому числі буде відображатися в курсі «Домедична допомога. Стоп кров, врятуй кінцівку».
Друзі, якщо у вас є ще питання, дайте мені про це знати, прошу.
Скажіть, будь ласка, як багато ваших друзів і знайомих, і колег пройшли подібний курс? І, скажімо, після сьогоднішнього курсу, чим би ви могли своїх друзів мотивувати зробити те ж саме?
Та я думаю, не тільки своїх колег, а всіх українців мотивувати.
Ні, насправді я хочу закликати кожного українця пройти домедичний курс першої допомоги, тому що це дійсно рятує життя. І як сказав пан Сергій, тому що чим краще, чим більше свідома людина. І зараз ми живемо в такому світі, що ми маємо рятувати життя інших, тому що всі ми знаємо про приліт в Сумах, в Одесі, тобто треба вміти і мати ці знання. І, звичайно, я хочу бути мотиватором і спікером, щоб заклик люди дивилися, що ось треба навчатися, тому що, по-перше, знання – це завжди сила. Сила в знаннях, в житті, тобто треба розвиватися і треба нести свою відповідальність.
Дякую вам за це. Ще питання.
Пан Леонід, питання до вас. Ви почали тренінг з того, що у кого є рукавички, у мене вони завжди є в кишені. Ну, умовно кажучи, що б нам бажано мати кожному в своєму рюкзаку або в багажнику машини? Турнікет, кровоспинний, рукавички, маркер чи що?
Неправильний, я перепрошую, неправильний початок. Давайте з маркера почнемо.
Давайте домовимось таким чином. В мене велика відповідь. Я спочатку дам коротку рекомендацію, а потім довгу. Коротка рекомендація – сайт UEMT. Приходьте, там на сайті все написано. Довга рекомендація. Вам треба мати ті засоби, якими ви маєте вміти користуватися. Ще довша рекомендація. Список цих засобів є на сайті UEMT. Ні, насправді, без жартів, якщо серйозно, в кожного та в кожної має бути аптечка відповідного рівня, яка відповідає потребі саме цієї людини, саме тим умовам, в яких ця людина може знаходитись. Тобто це не значить, що ми зараз з вами маємо мати тактичні армійські аптечки на собі. Це зараз модно, але ця аптечка не зовсім підходить до наших цивільних умов.
Особливо в цивільних умовах. Да.
Особливо в цивільних умовах. Так само військовому не треба з собою на війні тягати на собі аптечку з усіма його домашніми таблеточками. На жаль, ми це теж постійно зустрічаємо у військових. Мама сказала взяти пурген. Це все класно, це не те. Тому для нас з вами найголовніше – це актуальні відповідні речі і відповідні дії в правильний час. Правильні дії в правильний час – це наш давній девіз, і ми, я думаю, його знову піднімаємо. А другий девіз, який от вже, я думаю, мабуть, час підняти – не нашкодь. Тобто все, про що ми зараз говоримо, всі наші тези, і ми так домовлялися і з Сергієм, і з Ярославом ми так говорили, наша нова теза для всіх – не нашкодь. Не тільки лікарі використовують цей девіз.
От прям забрав і у мене фразу, і у Ярослава фразу, от не нашкодь. Ну, насправді, кому як не Леоніду говорити не нашкодь, він дійсно через його руки пройшли 1000 людей, яких він навчав, і його команда навчала десятки тисяч. І я впевнений, що дякуючи роботі асоціації, яка об'єднує всіх, ми дійсно зможемо разом з Ярославою, з іншими лідерами думок переконати українців, мотивувати українців, перш за все допомогти собі, своїм близьким і знати, як це робити. І, звичайно, не нашкодити. Адже ми маємо розуміти, що якщо ти не знаєш, то краще не чіпати.
Я хочу, щоб ви наприкінці ще раз акцентували увагу, де можна пройти цей тест, навчання, тренінг, що для цього зробити нашим людям, на якому сайті, можливо, щоб ми ще раз нагадали всім на необхідність такого підходу.
Да. <laughs> Ну, я думаю, це буде на сайті, плюс це буде анонс в соціальних мережах, звичайно, щоб більше людей дізналися про це, тому це буде трішечки пізніше. В грудні. Ось в грудні.
Дякую вам дуже за те, що доєдналися сьогодні до нас, Сергію, Ярослава, Леоніду. Дякую вам і всім вам, друзі, які сьогодні прийшли і пройшли цей важливий тренінг. Безумовно, хочу звернутися ще раз до всіх наших глядачів. Не пожалкуйте часу, зробіть це, це убезпечить і вас, і ваших близьких. Це надважливо, тому що ми живемо в умовах війни, і будь-хто може опинитися в тій ситуації, коли буде потрібна ваша допомога. Тож давайте зробимо так, щоб навколо нас було якнайбільше людей, які зможуть її надати і забезпечити тим самим життя близьким і тим, хто навколо нас. Дякую вам, проходьте тренінги, тренуйтеся, навчайтеся, а ми працюємо далі разом на нашу перемогу. І слава Україні!
Героям слава!
А ми кожен в кінці стоп.